Відкривається судове засідання за скаргою Літвіна Олександра Володимировича. Скарга на бездіяльність прокурора. Будь ласка, прошу секретаря судового засідання докласти стосовно фіксації процесу та явки учасників у судове засідання.
Судове засідання у нас буде заявник Літвін і прокурор Охотник повідомляє, що практично повністю скласти технічні засоби.
Дякую. Так, особа Літвіна вже була посвідчена у нас, анкетні дані у вас не змінювалися, права та обов'язки зрозумілі.
Ні. Да.
Добре. Прибув у судове засідання прокурор Охотник. Права та обов'язки вам зрозумілі.
Зрозуміло. Вибачаюсь.
Вибачаюсь, є процес, будь ласка. Склад суду, питання будуть потім.
Питання про...
Процес я, головуючий Дубровська, веду, не ви. Буде наданий вам час для запитань. Добре?
Добре, повноваження прокурора встановлені.
Головуючий Дубровська, слідчий суддя, секретар судового засідання Шаповал, прокурор Охотник.
Доручення є у прокурора.
Я є в складі групи вашого кримінального провадження 1160.
Та ви що?
Так.
Ви мене, мабуть, перший раз бачите. Таку.
Давайте ми будемо знайомитися після судового засідання.
Так я хочу познайомитися, мені невідома людина сидить.
Мені відомо, це прокурор Охотник.
Це вам відомо. Секретар встановив особу?
Встановив у встановленому законом порядку до судового засідання.
Коли? Коли? Не було цього.
Будь ласка, чи довіряєте ви судді Дубровській слідчій, секретарю Шаповал і прокурору Охотник?
У мене питання до секретаря Шаповал, чи встановлена особа?
Питань не може бути до секретаря. Якщо суддя, якщо слідчий суддя, головуючий суддя ці питання з'ясовує.
Так як я можу довіряти, якщо я хочу з'ясувати питання?
Зараз у нас відбувається процес. Ми готові вашу скаргу слухати по суті.
Ви мене питаєте, я довіряю чи не довіряю?
Ви кажете, чи можна задати запитання секретарю. Секретарю у судовому засіданні запитання не задаються. Чи довіряєте ви слідчій судді Дубровській, прокурору та секретарю? Будь ласка, відповідь.
Відповідь. У мене питання до секретаря по суті справи.
Я вам пояснюю, що не може бути повноважень.
Чи встановлені повноваження прокурора на даний момент?
Якщо я, головуючий суддя, вийшла в процес, то у мене немає підстав ставити під сумнів особу прокурора.
А в мене є. В мене є. Я перший раз цього прокурора бачу, він 10 років у мене виявляється процесуальний прокурор.
Питання познайомитися після засідання. Прокурор Охотник.
Суддя Дубровська.
У вас є посвідчення?
Я надавав посвідчення.
Кому?
Надавав посвідчення.
Кому мені надайте?
Не зобов'язані вам надавати посвідчення.
Я вам не зобов'язаний давати.
А як я з ним буду зараз спілкуватись по...
Не з ним, а з прокурором. Повагу майте, будь ласка, до складу суду. Ми не на базарі. Повторюю ще раз. Будь ласка, якщо ви так будете себе поводити, то є вплив відповідний і ви чекаєте?
Я чекаю на вплив. Так. Весь в очікуванні впливу.
Будь ласка, що стосується, ми зараз зібралися тут всі, щоб по суті
Я зрозумів, секретарю я не довіряю на підставі того, що вчасно не було за 10 хвилин до початку засідання.
все є закон процесуальний, який передбачає підстави для того, щоб ви заявляли відводи.
А виконання по обов'язків секретарям є підставою для відводу?
Ні,
Ну тоді
таких підстав немає, на жаль.
this one show must go on.
Будь ласка, судді Дубровський, ви вже недовіру висказали, інший суддя вирішив це питання по суті. Довіряєте Дубровській?
Да.
Дякую. Прокурору?
Ні.
Не довіряєте.
Я не бачу, що це прокурор.
Перед судовим засіданням всі питання були вирішені. Я як суддя Дубровська щодо повноважень, щодо особи прокурора, суддя Дубровська,
З ким? Так що на лобі написано, що він прокурор.
оголошується перерва. Продовжується засідання. У прокурора є щодо повноважень.
У мене є витяг, де зазначений прокурором особи.
Надайте для ознайомлення.
Що таке витяг?
Витяг з єдиного реєстру судових розслідувань. Копія витягу.
І там є група,
А у вас є посвідчення прокурора?
На даний час свого посвідчення в мене немає, але є паспорт.
є паспорт дія. Недостатньо вам цього, вам треба посвідчення.
Він від цього прокурором стає в дії?
Давайте, будь ласка, вам треба посвідчення.
Давай.
Да? Добре. Суд на місці ухвалив відкласти розгляд скарги Літвіна Олександра Володимировича, погодити час, дату та місце проведення судового засідання додатково.
Ні, давайте продовжувати.
Судове засідання оголошується закритим. Ми не на базарі.